Доброго дня! Сьогодні працюємо декоративним матеріалом фірми FEIDAL Antique Decor Mini. Стиль нанесення Марселька. Матеріал наносимо в білому кольорі, після чого скриваємо лазурькою, яка вже затонована буде в сріблястий колір, сріблясто-жовтий. Перед нанесенням матеріалу поверхню ґрунтуємо ґрунтовкою акрилтовий ґрунт для зміцнення поверхні, після чого наносимо ґрунт з кварцевим піском для того, щоб матеріал краще щіплявся з поверхнею і легше наносився. Після повного висихання ґрунтовки двох шарів наносимо масу безпосередньо. Ґрунт у нас вже висох, приступаємо до нанесення маси. Зручності нанесення матеріал чуть-чуть розбавляємо водою і ретельно переміщуємо. Для нанесення матеріалу використовуємо звичайну гладилку або широкий шпательок. От, після чого надаємо їй структури, моделюємо за допомогою такої пластмасової заокругленої гладилочки. Отже, шар нанесення приблизно 2-3 мм. При такому шарі нанесення розхід матеріалу в середньому 1,5 кг на метр квадратний. Так, наносимо матеріал в середньому на 3-4 квадрати. От і починаємо моделювати, тому що, щоб не пропустити момент, коли матеріал перестигне, його потрібно моделювати. Моделюємо такими от рухами. Після висихання структури на другий день, як правило, через 24 години, знімаємо гострі виступаючі частини структури для того, щоб лазурь акуратніше стягувалась, рівномірніше. І поверхня структура була більш гладшою. Проходимо наждачним папером.
Ось, товщина зерна 150-180 фракція. Ось, і у нас виходить гладка структура. Після перетирки, перед нанесенням лазурі, ґрунтуємо акриловим лаком за допомогою валика і розкатки рівномірним шаром. Наносимо прозорий акриловий лак. Останнім етапом у нас буде нанесення лазурі. Будемо використовувати глянцеву лазурь, затонована перламутром, бежевий колір. Тобто додаємо сюди металік, прозору глянцеву лазурь і чуть-чуть бежевого барвничка. Ось, створюється у нас такий золотисто-бежевий колір. Наносимо лазурь на поверхню за допомогою щітки і за допомогою такої от стяжечки формуємо по узору, розправляємо лазурь. Наносимо хаотичними рухами, рівномірним шаром. Так, і поки лазурь ще не висохла, акуратно її стягуємо. Олешки лазурі забираємо. Все, таким чином у нас підкреслюється узор. По узору видно перелив кольору. Чекаємо, поки поверхня висохне.